Покажу сьогодні, як фарбуються запчастини до автомата і наше спорядження за методикою морської піхоти США. Досить добре показав це в своєму відео Prepper. Перше ми наносимо ґрунтовку. Ґрунтовка буде такого кольору. Наносимо ґрунтовку на декілька слоїв. Даємо ґрунтовки висохнути. І після того продовжуємо фарбувати. Зараз перевертаємо наші заготовочки. Вони, скорше за все, не висохли до кінця. Можуть лишатися такі заляпинки, але маємо то, що маємо. Немає часу, на жаль, в мене сьогодні чекати, поки воно все добре просохне. Зараз міняємо місцями, щоб не прокрасилась серединка нашої кришечки. Міняємо тако їх місцями. Не знаю, як буде себе вести крашений дульник, але то таке. Є ще така біда. Знову лишаємо то все на півгодинки. Так, детальки наші трошки можуть приклеюватись. Поки що перевертаємо їх. Так обережно, щоб мінімально знімати той слой. От він лишається на руках. Як бачите, є такі от потьоки, не прокраси, то нічого страшного. Ми їх доженемо зараз іншою фарбою. Бачите, є таке. Можливо, завтра до ранку воно просохне. Морка, до речі, погано прокрашується, бо там є така штука, як резина, прорезинені детальки не дуже добре прокрашуються в такий от спосіб.
Можемо тако трошки поляпати тою краскою, то буде теж досить непогано. Все, в принципі, за таким от способом можна наносити будь-який камуфляж. Ну, але здебільшого наносять таким от чином, щоб він був схожий на мультикам або на той же Атакс. Ну, виходять такі от детальки з таким прокрасом. В принципі, в мене все. Бережіть себе. А з вами був Леший. Слава нації, смерть Російській Федерації.